Протягом останніх двох тижнів спостерігається ріст хворих на коронавірусну інфекцію. Станом на двадцять п'яте вересня в Коростенській центральній міській лікарні в стаціонарі перебуває десять пацієнтів з підтвердженим діагнозом ковід. У сімейних лікарів з цим же захворюванням під наглядом перебуває дев'ятнадцять пацієнтів. Як відзначають медичні працівники, з настанням осіннього періоду взагалом зростає кількість хворих на ГРВІ та грип.
Все-таки осінь, сезонна захворюваність і ковід. Ви ж знаєте, що вже як такового страшилок з приводу ковіду немає, це просто вже переросло як звичайне вірусне захворювання, тому заходи безпеки вони ті ж. Бажано при перших ознаках захворювання на ГРВІ залишатись вдома, в принципі, на третій день бажано, от я рекомендував би на третій день за ознаках ГРВІ, це нежить, болить горло, підвищення температури вище тридцяти дев'яти градусів, все-таки звернутися до лікарів для того, щоб уникнути ускладнень. В принципі, таких надзвичайних мір не потрібно вживати. Рекомендував би зараз, ну, все-таки осінь, зменшення вже кількості сонця, хоча, слава Богу, погода ще радує, але дітей особливо якомога більше все ж таки, поки є можливість перебувати на вулиці, гуляти на сонці і, звичайно, урізноманітнити раціон харчування.
Найдієвішим захистом від хвороби є вакцинація, переконаний начальник відділу охорони здоров'я міськвиконкому Микола Заєць.
Вакцинація не зменшила свою актуальність. Єдине, що, на мою думку, це суто моя суб'єктивна думка, інфекційні захворювання вони постійно мутують, в тому числі і ковід. Тому потрібно, ну, зараз він все-таки змутував і, як на мою думку, потрібно зараз фахівцям попрацювати щодо ефективності тих вакцин, які є на сьогодні. Але вакцинація потрібна. І якщо ми все-таки підняли цю тему вакцинації, я ще хотів би зауважити, що потрібно і інші вакцини все-таки що по календарю подивитися і, і дорослим, і дітям все-таки звернути на це увагу.
Коронавірусна інфекція в Україні перейшла до категорії сезонних захворювань на рівні з грипом та іншими сезонними респіраторними інфекціями. Значне зростання захворюваності на грип та ковід дев'ятнадцять очікується на початку жовтня, відзначив Микола Заєць.